Самий більший сінокос. Всім привіт, всім добрий день. Не забудьте підписатися на канал, вам не важко, мені приємно, для розвитку каналу. Шмальнули тут самий більший сінокос, гектарів сім, мабуть. Двома тракторами, одним стареньким М Т З вісімдесят і другий М Т З вісімдесят два один. Двома сінокосками, роторками зашмалили, як, як положено. А орел який сидить, дивіться. І не тікає. О. Так що такі справи. Будемо і напускається дощ. Ну а що робити? Треба косити. Зараз десь п'ять часов. Це ми десь почали в одинадцять часов, шість-сім. Ну, десь гектар. Гектар треба двома тракторами час. Так що от такі справи. МТЗюк старенький. Сінокоски три года. Поки їй нічого не робили вообще. Ух, отакі справи. Так що, що ще вам сказати? Продаємо сіно по п'ятдесят, п'ятдесят п'ять гривень тюк. Гребемо по десять гривень, тюкуємо по п'ятнадцять, а косимо по двадцять п'ять, кому інтересно. Так що такі справи. Все, всім пока, я погнав, ставимо таку вподобайку. Не забуваємо підписуватися для розвитку каналу.